Двохкімнатна квартира по вулиці Степана Бандери. Початок вулиці, центр міста практично. Квартира з ремонтом. Це вхідні двері, заходите зразу в кухню. Проводка поміняна, ось тут є всі виводи. На все є лічильники. Кухня досить велика. Є стіл для чотирьох. Робоча поверхня, холодильник з морозильною камерою. Це котел двохфункційний на обігрів води і на обігрів опалення. Мийка. Вхід у ванну кімнату. Ванна досить простора, є пральна машина. Це є рекуператор, система вентиляції в стінах. Ванна досить велика, простора. Умивальник, дзеркало, корзина для білизни, все залишається. Тут також є такі вішачки для рушників. В кухні є ще велика шафа купе. Також поруч є такий невеличкий вішачок для верхнього одягу і місце для того, щоб взуття скласти. Тут поруч санвузол, окремий туалет. Також все з ремонтом, все чистенько. Також є вентиляція. Вхід у спальню. Вікна всі виходять у двір, дуже тихо, шуму з вулиці не чутно. Поруч є величезна шафа, місця дуже багато. В шафі є як полички, так і ось це полички, так і місце, куди можна повішати плаття, піджаки, верхній одяг. Знизу ще є шухлядки, приліжкові тумбочки, матрас хороший, зручний. Освітлення є також окремо ще коло ліжка. Тут ще є комод, на нього при потребі можна поставити телевізор. Ще одна велика шафа. Вид з вікна. Вікна дерев'яні, але вони відреставровані під пластикові. Це є дворик. Дуже красивий вид. Жалюзі закриваються від сонця. В кімнатах також є система вентиляції. Ось це ми бачимо вона. Все дуже добре продумано. І це є вітальня. Вітальня в нас з балконом. Диван розкладний. Також є світло окремо біля дивану. Можна поставити собі тут робочий стіл. Також робочий стіл от сюди дуже добре буде поставити.
Є пилосос, він залишається. Це також такі меблі, сушка для білизни, є дошка для прасування і балкон. Балкон не зашклений, але дуже красивий. Це от ми вийшли на балкон, на підлозі плиточка. Вид шикарний, шуму з дороги абсолютно не чутно. Можна собі влітку тут поставити столик, крісло і насолоджуватися. Світло на балконі також є ось.